Дорогі мої земляки, минає не найлегший рік в історії нашої держави. Але ми своїм патріотизмом доказали усьому світу, що ми найдружніша, найпотужніша, найсильніша держава Україна. Щастя вам, здоров'я, любові, тепла і добра в ваших родинах. З Новим роком вас та різдвяними святами. Боже, бережи Україну!
Шановні жителі Ставищенського району, ми стоїмо на межі старого і нового року. 2015 рік – рік важких випробувань для країни і Ставищенського району в цілому. Ми його пройшли спільно з вами і витримали. 2016 рік – це рік нових надій та сподівань, які ми маємо втілити та реалізувати в цілому. Я вірю в те, що ми їх спільно з вами подолаємо. Хочеться, щоб в країні був мир. Хочеться, щоб країна економічно розпочала все-таки розвиватися. І хотілося б, щоб не було чвар між політиками. Шановні земляки, я хочу вас привітати з Новим роком та Різдвом Христовим, щоб у ваших сім'ях була злагода та порозуміння, а головне – мир. Щоб наші хлопці, які на сході країни боронять нашу країну, повернулися в мирі, живі та здорові. Хай всім нам щастить і хай буде порозуміння і затишок у наших сім'ях. З новим 2016 роком!
Шановні жителі Володарського району, від себе особисто, від імені колективу районної державної адміністрації щиро вітаю вас з прийдешнім новим 2016 роком та Різдвом Христовим. Відходить в історію 2015 рік. Він був непростий, але хочеться, щоб у нашій пам'яті все ж запам'яталися лише гарні події, радісні моменти, досягнення та здобутки. Рік, що минає, збагатив нас новим досвідом, відкрив перед нами перспективи для нашого майбутнього. Тож нехай 2016 рік стане таким, яким ви хочете його бачити, щедрим на цікаві плани та творчі успіхи, нові перемоги і позитивні результати. Нехай кожному з вас він принесе віру у правильність обраної мети та енергію для її досягнення. Різдво Христове хай дарує духовне відродження і зцілення, а Господнє благословення береже нас всіх.
Шановні жителі Ставищенського району, ось і минув сповнений трудових буднів, тривог та очікувань миру на нашій землі 2015 рік. І зараз, як ніколи, кожен з нас має слушну нагоду підвести підсумки зробленого, аби скласти чіткі плани на майбутнє.
Переосмислюючи прожитий час, ми якнайкраще відчуваємо тепло та доброзичливість цих святкових днів, які дарують кожному з нас почуття затишку, щастя, сповнюють серця вірою в краще, новими сподіваннями. Я щиро вітаю вас з наступаючим новим 2016 роком та з Різдвом Христовим. Нехай Новий рік та світле свято народження Ісуса Христа принесуть вам сімейний затишок та душевне тепло. Бажаю вам та вашим рідним, щоб ці свята принесли у ваш дім радість, затишок та добробут. А наступаючий рік став для України роком миру, злагоди та процвітання. Хороших вам різдвяних свят і щасливого Нового року!
Шановні жителі Володарщини, ось і завершився 2015 рік. Рік важких випробувань, які випали на долю нашої країни. Ми знову перегортаємо ще одну сторінку нашого життя, нашої історії. Дозвольте привітати вас з Новим роком та світлим святом Різдва Христового. Хай рік прийдешній додасть усім нам нових сил, принесе нові сподівання та втілення заповітного. Хай множиться сімейним щастям, щирою любов'ю, гараздами та достатком у вашій оселі. А нашим воїнам-землякам, які захищають нашу країну від терористів, бажаємо повернутися з перемогою живими до своїх рідних та близьких. Щастя, тепла, любові, сімейного затишку, успіхів, натхнення та миру нашій державі. Хай радість і щастя оселяться у кожній домівці, у кожній сім'ї. Бажаю куті смачної, колядки гучної, щасливого Різдва і на весь рік добра.
Дорогі мої ставищани, мої земляки, жителі району, щиро і сердечно зичу, нехай рік новий буде для вас багатим на добро, щедрим на успіхи. Нехай він буде світлим, щасливим та мирним, а Різдво Христове наповнить серце любов'ю, надією і вірою. Щастя вам, подальших професійних досягнень, миру і злагоди в сім'ї, тепла і світла в вашій оселі. Хай поруч з вами завжди будуть вірні друзі, а в родині світло і радісно, від любові та доброти. Нехай прекрасні зимові свята принесуть мир, спокій і злагоду, впевненість у майбутньому. Прийміть слова сердечних вітань з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю вам міцного здоров'я, успіхів, наснаги, здійснення всіх ваших мрій та бажань і найголовніше – миру. З Новим роком та Різдвом Христовим!